Давайте розглянемо, які ж є зараз такі найкращі сорти для вирощування в Україні в цілому. З приводу груші це є ноябрьська конференція, сорти лідери у вирощуванні у світі, зокрема Голландія та Бельгія, ну і в Україні також їх вже є досить багато. Це є Конкорд, Ерікс або Сніжинка, ну і зимова група Кучерянка, Яблунівська. Щодо сливи, зараз популярні такі сорти, як Стенлей, Блюфрі, Президент, Обхід та класична угорка, яка вже багато років вирощується в Україні. І зараз ми детальніше зупинимося, зокрема, на сортах груші. Отже, лідер у світі – це є конференція на даний час, це близько дев'яносто відсотків всіх площ у Голландії та Бельгії, які вирощують саме цей сорт груші. Чим вона цікава, зараз я зразу покажу фото. Це фото з голландського саду, де я була у дванадцятому році. Ця груша потребує дуже щільного загущення, тобто в ряду вона висаджується на нуль цілих п'ять десятих метра і не, і не більше. Чому така, чому такі умови? Тому що вона має дуже таку цікаву унікальну крону дерева, тобто її бічні гілки досягають близько сорока сантиметрів під прямим кутом і вона більшою не росте. Тому там максимально загущують такі сади, саме посадки два і п'ять міжряддя і нуль цілих п'ять десятих в ряду. Тобто на гектар висаджують вісім тисяч дерев. І урожайність таких садів вісімдесят і до ста тонн плодів людина отримує щороку. Тобто в Україні таких садів, на жаль, поки що немає, але з того часу ми висаджуємо ці сорти також на нуль цілих п'ять десятих метра всіх наших клієнтів, тому що коли загущення є більшим, нуль цілих вісім десятих або метр, груша, по-перше, відстань, відстань є вільною, тому що вона не росте більше, ніж нуль цілих п'ять десятих метра в діаметрі. По-друге, що плоди будуть круглого, круглої форми, а не довгі, як вони повинні бути в класичному розумінні цього сорту. Ну і ось ще також фото, тобто видно, що дуже така щільна посадка. І коли я це побачила, то була дуже так здивована тим, що дійсно в Україні на той час, ну і зараз, загущеність максимум п'ять тисяч дерев на гектарів, а тут вісім. Тобто це є майже в два рази більше, ніж на той час і зараз є в Україні. Наступний сорт це є ноябрьська, теж осінньо-зимовий термін достигання, дуже цікавий з точки зору смакових якостей, дуже смачний такий сорт. Також він є доволі твердим, гарно зберігається, транспортується, тому наряду з конференцією висаджують і ноябрьську, тому що конференція є її запилювачем. Тому, як правило, людина купує зразу цих два сорти і може тільки їх два вирощувати в своєму саду.
Тут уже загущення йде нуль вісім один метр, як і для всіх інших сортів. Тобто конференція це є лише як виняток, але інші сорти висаджуються на відстані вже близько метра, як і має бути в такій технології. Також груша яблунівська, це є українське походження груші, вона повністю це є зимовий сорт, також гарні показники по урожайності, по смакових якостях, по вазі плодів. Тому не варто забувати про те, що в нас є також свої сорти, які є не гіршими, які теж є смачні, гарні, привабливі, привабливі, зокрема і в яблуках, і в грушах, які теж потрібно продовжувати вирощувати на території України.